Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Дистанційно замінувати підходи до позицій, доставити повітрям необхідне на нуль або ж знищити ворога та його техніку. Усе це під силу важким дронам, що є на озброєнні, зокрема 67-ї бригади. Нині воїни на одній з гарячих ділянок фронту. Наша знімальна група побувала в розташуванні інженерно-саперної роти та готова поділитися враженнями. Олег Ендриксон продовжить.
Воно все це було прямо от прекрасно.
Військовослужбовиця із позивним «Саммер» згадує найжирнішу уражену ціль з посмішкою.
Як вразили ворожий склад БК.
Але так було не завжди. До повномасштабної війни дівчина жодним чином не була пов'язана з військом.
Були книгарні, були кав'ярні, була менеджером в кав'ярні. Була в студентському театрі, навіть коли вже не вчилася в університеті. Тобто мені це подобалось, і моє життя було прекрасне. У мене було, можна сказати, вже сімейне життя, я готувалася до весілля. Але росіяни вбили мого нареченого, тому... А потім пішов ще ряд втрат, які, просто не дають мені змоги зупинитися.
Нині Саммер – важлива бойова одиниця 67-ї бригади. Працює з важкими дронами, такими як «Вампір», пташка, яку росіяни охрестили бабою Ягою, на всі крила майстер.
Ми мінуємо, щоб ворожа піхота не пройшла через якісь позиції, або, наприклад, техніка, яка проїхала, щоб вона там підірвалася і було багато-багато вогню в них. Також ми займаємось зараз дуже поширена штука, як доставки. Тобто піхота, до якої не може доїхати техніка, ми пакуємо посилки. Зазвичай нам привозять батальйони ці посилки, там буває провізія, БК, такмед.
Перед тим, як дрон попрямує на бойові позиції, його обов'язково перевіряють у справі. На одному з найгарячіших напрямків фронту права на помилку немає. Росіяни поряд і йдуть вперед як зомбі, кажуть військові.
Не ховаючись, там, не питаючись якось там перебіжками бігати, вони просто тупо йдуть. Таке враження, що вони під чимось знаходяться постійно. Але так же само вони, коли роздупляються, там певний час вже знаходяться там, штурмують наші посадки, і пацани їх беруть в полон, вони здаються так же само там скавчать і, ну, жаліються, що їх просто відправили на убой. Розказують про те, що якщо не вертатися назад, то їх розстрілюють.
Для чужинців у бійців 67-ї бригади широкий асортимент боєприпасів. Кожен з них використовують залежно від поставленої задачі, каже воїн на псевдо «Джокер».
Воно зриває укриття, а тоді Ті, хто там знаходяться, ну, вони вже будуть контужені по-любому. І тоді добиваються осколочно-фугасними боєприпасами. Є у нас ще такий БК, називається «Спис». Це наша розробка наших саперів. Його суть в тому, що він пробиває накати, між бревнами проходить. І там затримка 5 секунд.
Тобто він буде летіти не так, не так, а лише так. За допомогою хвостів.
Тобто росіяни, якщо прилітає, не вибухає, вони можуть за 5 секунд видихнути трошки так, що пронесло.
Да, вони спочатку типу, як проломило, типу, а воно потім бабах.
Мебляр проводить для нас екскурсію по лабораторії, де разом із побратимами виготовляє боєприпаси. Каже, раніше такого досвіду не мав. Все змінила велика війна.
Це є наша розробка, якою ми вже ефективно знищуємо ворога. Це ми скидаємо з дронів. Тобто мінування зараз ми бережемо життів наших хлопців, як сказав командир, і мінування зараз частіше проводиться за допомогою дронів. Тобто це є наша розробка, ми називаємо її профіль.
І таких вибухових винаходів у бійців десятки.
Різновид їх колосальний. Тобто на даний час ті, що ми застосовуємо, це більше 50 видів боєприпасів. Це осколочні боєприпаси, фугасні боєприпаси, зажигательні боєприпаси. Ну, це обрисовка тих боєприпасів, ну, грубо говоря, там осколочні можуть бути десяток їх.
Підтримати роботу бійців 67-ї бригади ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на необхідний для саперів авторефрижератор. Долучайтесь! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.